Доброго ранку, мої другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні тема нашого уроку – пряме й переносне значення слів. І розпочнемо ми нашу роботу на сторінці п'ятдесят дев'ятій підручника української мови та читання. Приготуйте, будь ласка, чернеточку та простий олівчик. Ми будемо розглядувати квест. Розгадаємо з вами ребус. Перед нами є малюнки солов'ї, вуж, білка та віник. З кожного слова нам треба взяти останній, останню буковку, і ми отримаємо нове слово. В слові солов'ї беремо «ї», в слові вуж беремо «ж», в слові білка беремо «а» і в слові віник беремо «к». Отримали яке новеньке слово? Ну, дійсно, слово їжак. Отже, сьогодні ми працюємо над словом їжак. Відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушок, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички, зайцю валянки на лапки і для вовка теплу шапку, а собі зшив піджачок, то кравець цей. Хто? Їжачок! Правильно, це їжачок. Давайте розглянемо це слово та запам'ятаємо його написання. Їжак – це словникове слово, правопис якого потрібно запам'ятати. А тепер відкриваємо наші зошити в косу лінію та записуємо поточну дату. Сьогоднішнє число, восьме грудня, класну роботу. І розпочнемо роботу в зошиті з каліграфічної хвилинки, яка з'явилася у вас на екрані. Запишіть, будь ласка, правильне написання та поєднання букв у словах їжак та їжачок, натиснувши відео на паузу. А ми продовжуємо. З нового рядка з великої букви запишіть, будь ласка, слово їжак. Поділіть знизу його дужками для переносу на, на склади із рядка в рядочок. Також поставте тире та зробіть звукобуквений аналіз даного слова. Пам'ятайте, що «ї» – це чарівна буква. А чому чарівна, ви пригадаєте самі. Натиснувши відео на паузу, виконайте це завдання, а ми працюємо далі.
І на нас чекає вправа двісті одинадцята. Давайте розглянемо малюночки. Я тварина їжак і зачіска їжак. Сьогодні ми будемо з вами працювати над словами з прямим та переносним значенням слів. Отже, слова можна вжити в прямому та переносному значеннях. Слово їжак у прямому значенні – це тваринка, і ми бачимо її, в якої є голочки, що стирчать у різні боки. У переносному значенні їжаком називають зачіску, як в даного хлопчика, коли коротке волосся стирчить, як голки на їжакові. Отже, слова можна вживати в прямому значенні, це звичайна повсякденна назва предмета або дії. А можна вживати в переносному значенні, над чим сьогодні ми з вами і попрацюємо. І працюємо ми в зошитах, записуємо з нового рядка з великої букви слово «вправа» і вказуємо її номер, а працювати ми будемо над вправою двісті тринадцятою. Записали? Молодці! Отже, нам треба з вами прочитати словосполучення і виписати на вибір за вашим бажанням або словосполучення, які вжиті в прямому значенні, або словосполучення, які вжиті в переносному значенні. Натискаємо відео на паузу та читаємо наші словосполучення. Це швидкий потяг, швидка думка, добра людина, добра їжа, річка біжить, оленятко біжить, золота обручка та золота осінь. Виконайте, будь ласка, завдання на вибір, а потім ми з вами їх перевіримо. На Перевіряємо. Ми з вами дивимося словосполучення у прямому значенні. Це швидкий потяг, добра їжа, оленятко біжить і золота обручка. Тепер звернемо увагу на словосполучення, які вжиті у переносному значенні: швидка думка, добра людина, річка біжить та золота осінь. Перевірте, будь ласка, написані свої словосполучення та позначте смайликом правильність виконання вашого завдання на полях у нашому зошиті. Я сподіваюсь, у вас все отрималось. А ми працюємо далі. І на нас чекають нові словосполучення, які ми з вами утворимо. Нам треба записати Отже, перше словосполучення це буде чиста совість і чиста рука. Два словосполучення. Нам треба з вами записати всі утворені словосполучення, а підкреслити простим олівчиком і лінієчкою лише ті словосполучення, які вжиті в переносному значенні. Отже, зараз ми з вами запишемо у зошит словосполучення. Повинно у вас отриматись вісім словосполучень. А потім, натиснувши відео на паузу, ви візьмете олівчик і виберете лише ті, які вжиті в переносному значенні. Підкреслите їх олівчиком та лінієчкою. Ми з вами по виконанню завдання перевіримо. Натискаємо паузу, виконуємо завдання. Виписали словосполучення? Давайте подивимося та перевіримо. У нас є словосполучення чиста совість та чиста рука. Добра бабуся, добра вдача, чорна робота, чорна тканина, темна думка, темна ніч. І підкреслили ми лише ті, які мають переносне значення, а саме чиста совість, добра вдача, чорна робота, темна думка. Отрималось це завдання? В кого отрималось, я за вас дуже рада. А ми продовжуємо далі. У нас є словосполучення. Ми повинні їх всі прочитати і виписати, підкрес, вже виписати лише ті, які вжиті у переносному значенні. Прочитайте їх, будь ласка. У мого тата золоті руки, у парку панувала золота осінь, за селом море золотої пшениці, у дівчинки золоте волосся. Дідусеві на день народження подарували золотий годинник. Дуб шелестів кучерявим чубом, у Володі кучерявий чуб. На смак цукор солодкий, лисичка мовила солодким голоском. Солодка усмішка не завжди щира. Ми виписуємо лише ті речення, які ужиті в переносному значенні. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання, а потім перевіримо разом. І останнє – це домашнє завдання. В підручнику на сторінці шістдесят на вас чекає вправа двісті чотирнадцять. Нам треба прочитати та відгадати загадки. Підказки до відгадок є в словах для довідки.
Списати загадки, поділивши виділене слово на склади, а виділене слово слова скатертина. Отже, слова можуть бути вжиті в мовленні в прямому і переносному значенні. І сьогодні над цим ми з вами працювали. Сподіваюся, що ваше мовлення збагатилося, і тепер ви розумієте, що слова можуть бути в прямому та в переносних значеннях, і будемо їх вживати, коли з вами розмовляти. Дякую вам за сьогоднішній урок та чекаю на ваші зошити.